Одразу вподобайку для E A Sports за такий фантастичний контент. Панове, привіт! Це таки сталося. Анатолій Трубін отримав ось таку прекрасну помаранчеву карту вісімдесят восьмого рейтингу, в якої є золотий плейстайл на удари головою. Тож зараз буде весело.
Беткінг, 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 Беткінг. Беткінг, ти король.
Про неймовірний гол Анатолія ТРУБІНА, який він забив на останніх секундах матчу проти мадридського Реалу, напевно, чули навіть ті, хто не цікавиться особливо футболом. І така подія, на щастя для нас, не залишилася без уваги E A Sports, які дали йому ось таку помаранчеву карту, яка раніше виділялася званням Man of the Match, мотом, а зараз є ось така Star Performer. Коротше, гравець, який чимось виділився в матчі, хе, ще б пак, виділився, напевно, в історії футболу загалом. Звісно ж, для того, щоб ми зараз повеселилися, я ставлю Анатолія ТРУБІНА на позицію нападника і буду на нього давати навісні передачі, і подивимося, як він буде бити головою. Ну і, до речі, не можу залишити без уваги воротарський потенціал цієї карти. Вона справді гарна, стати дуже солідні і плейстайли. Звісно, не дивимося на золоту гру головою. Погляньте, що тут у нас золоті сейви ногами і всі інші плейстайли базові теж на місці. Це насправді круто, тому що, зважаючи на зріст Анатолія сто дев'яносто дев'ять сантиметрів, у нього є чималий потенціал, щоб стояти в основних наших складах і реально сейвити, бо стати тут такі, що Вандерсар відпочиває, розумієте? Е, тут накинути можна стиль зіграності рукавичку, наприклад, і підтягнути йому дайвінг, хендлінг і вибір позиції, і буде дуже навіть гарно, тому е, це буде вже в майбутньому. Але сьогодні ми перш за все збираємось для того, щоб пофанитися в атаці. Ну і для того, щоб додати трішечки антуражу сьогоднішньому випуску, я купую форму Бенфіки, е, хоча, звісно, Трубін буде саме у червоній футболці, бо він у нас буде як нападник, так? One League. Невже я не зможу використати тут собі карту ТРУБІНА з іншого чемпіонату? Ні. Сьогодні моя команда буде виглядати ось таким чином, і я піду грати у кубок Future Stars. Тут, власне, є обмеження по побудові команди, вісімдесят восьмий рейтинг, максимум чотири штуки в складі, і буду вибивати собі по дорозі нагороди. Що ж, дивимось на склад нашого сьогоднішнього суперника. Ого, як багато Future Stars карточок. Тут не було якогось завдання напхати саме таких багато в склад, га? Теж Анатолій Трубін вже там несеться, нічого собі він біжить. Здається, що біжить швидко. Цікаво, треба, до речі, десь в перерві глянути на його детальні стати, коли він е, як польовий гравець, що там в нього по фінішингу, по басах, бо е, стати голкіпера вони інші. О, ну тут же й не дістане. Трубін, так. Кройфі. Антоні розганяємо. І вже, вже женемо ТРУБІНА в атаку одразу на навісну передачу. Ось така подачка летить. Анатолій! Ой-ой-ой, Трубін, який удар одразу головою поперечено. Нічого собі, перша спроба. Вау! Ой, контратака одразу летить. І тут я в захваті отримую перші пропущені. Ну нічого, нас не хвилюють сьогодні пропущені, нас хвилюють забиті. Анатолій Трубін. А якщо йому дати забити ногою? А, контроль м'яча, <laughs> ха-ха, звісно. Не Клаудія Піна.
Добре, і Трубін, Трубін можна, можна Анатолію навісну передачу, удар повз ворота, на жаль. А мені тим часом забивають. Трубін є там на дальній, Анатолій! Куртуа. Третій дістав. Так, я думаю, тут же є сенс почати матч спочатку, бо тут мені нічого не світить. І, можливо, я прибудую трошечки команду, щоб ми одразу мали гостріші фланги і були налаштовані на навісні передачі. І Трубін, перехоплення дев'ять. Гра головою дев'яносто дев'ять. Ну, хто б сумнівався. Довгий пас тридцять два, короткий пас тридцять сім. Фінішинг дев'ять. Серйозно. Ось так піду із завданнями вінгерів в чотири два один три, щоб одразу ми були налаштовані на крила, які е, високо і широко, і будуть давати навісні передачі на Анатолія ТРУБІНА. Е, Зінченко тут е, заходить мені в склад, бо е, нема в позиції сі ді ем Парк Джі Сунг і Гуліт немає, а от Зінченко може зіграти. Ну якраз зараз допоможе. Цікава карта в нього. Вікаріо, Араухо, Романьолі. Угу. Ого, що це за нападники такі? Ну, цьому складу вже точно треба дати відпочити, га? До речі, в полі Трубін не виглядає якимось таким надвисоким, надмасивним. Він наче трішечки ширший, в плечах принаймні, га? Щось я і не допрацювали трішечки. Ну що, Анатолій, подача! Трубін! Удар! Ай-яй-яй, Араухо проти нього тут не просто було поборотися. Антоні. Подача. Трубін! Головою! Ай! Добре. Ух ти, який відскок Трубін. З болролом, нічого собі! Анатолій! Трубін! Хто міг подумати, що саме ногами він сьогодні буде забивати перед тим, як дасть гол головою? Анатолій Трубін, до речі, святкування було його щойно, он те, яке на фотографії на колінах поїхав. Нічого собі, то і так постаралися. Чи воно рандомно вийшло? Цікаво, цікаво. Перший номер. Сюди. Але щось Трубін не стрибає, треба буде подивитися детальніше, що там по статах на стрибки. Подачка! Трубін! Ні, Вікаріо. Рашфорд. На ТРУБІНА подачка. Анатолій можна приймати! Ай-яй-яй, ти подивися! Тут не завжди головою доведеться бити. В нас тут Трубін, погляньте, які має якості бомбардира. Ногами ще грає. Анатолій Трубін. Трубін, Трубін, удар! Вікаріо. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ну ти дивись.
Зінченко. Трубін. Удар! Він не хоче головою грати. Він природжений бомбардир. Валить ногами. два один Анатолій Трубін. Так, е, я думаю, Жозе Моуріньо має трошечки переглянути ролі гравців на полі. Можливо, Павлідіс там посунеться. Непогано дає на хід, ти дивися. Антоні. Подача на Трубіна і ні, не дали, не дали. Зінченко. Піднімає м'яч. Анатолій! Трубін, ти навіть не вистрибнув. Араухо поставив йому руки на плечі, Анатолій вже не стрибає. Ну як так? Можливо, зараз. Рашфорд. На Трубіна. Трубін! Ну і знову Араухо заважає. Скільки Зінченко перехопив в цьому матчі, це вау. Рашфорд. Рашфорд. На Трубіна. Трубін! Гол головою забиває Анатолій Трубін, все-таки дав у ближній кут. Який удар, який нетиповий гол для цієї гри fc двадцять шість. Як він тут в ближній все-таки прошив. Вау, купа мала. Купа мала, як це було в Лісабоні після голу мадридському Реалу. Але там та купа зібралася ближче до центра поля, тут біля кутового прапорця. І ось цей гол на повторі. А Вікаріо, до речі, у воротах далеко не найгірший кіпер в цій грі. Погляньте, як зависає в повітрі. Анатолій Трубін просто Леброн Джеймс у моменті. Бляха, я ще встиг отримати гол, відповідно, нічого, там же таймер такий, що це буде все одно перемога і хет-трик Анатолія Трубіна. Браво, ну ви вже розумієте, що просто в кожному матчі не буде, бо в попередньому мені накліпали голів, але е, ще от пару матчів у цьому кубку і разочок підемо у Division Rivals. Ну і так, тут є окрема пачка завдань, яка виконується будь-яким складом, а є така, де потрібно вже мати гравця Future Stars Академії, яку я ще не починаю. Е? Ні, ну цей склад це зовсім не серйозно. Та йо, я подарую цьому супернику перемогу. Хай собі заб'є, бо в нього якийсь слабенький склад, а я добрий. І ще один склад, де звичайні карточки. І що, знову дарувати? Ну, може, зіграю. Буду забивати Трубіним, а в кінці позабиваю собі в ворота. І сам пофанюся, і людину потішу, так от зроблю. Все, після цього матчу йду тоді в Division Rivals. Що, ногами зіграє Трубін? О! Ох, фінтанув, так фінтанув. Це був Бербатов спін такий. Це був Трубін спін. Трубін. Анатолій. Трубін. Який дриблінг? Трубін. Ай-яй-яй. Пен, пен, реф. Ніхто, крім Трубіна, нічого більше не має забивати тут. Трубін. Можливо, зараз Анатолій віддає на Кройфа. Ну, та я не буду забивати. То ні, то ні. Нам то не потрібно. Потрібно, щоб Трубін забив. Come on.
Анатолій! Анатолій! Можливо, зараз! Трубін! Який гол, але бляха, я випадково зараз можу забрати перемогу. Ні, я дам забити супернику. Ми проявимо щедрість. Хоче забивати ногами людина, ну що зробиш? Не тільки головою. Швидко, бо таймер закінчиться. Є. Ну а тепер жарти в бік десь відійдуть, бо ми повертаємося тут до елітного дивізіону після того, як нас в четвер відкинули на один дивізіон назад. І в свою основу зараз я поставлю Анатолія ТРУБІНА на позицію страйкера. І хе-хе-хе, дупа моя буде бита, напевно, Софійка Вілсон. Посунься. Трубін, до речі, грає у складі з Куртуа. Ну це просто романтика, хіба ж ні? Хе-хе. Отже, ми вже знаємо, що Трубін може забивати. Це Division Rival. Зараз ми подивимося. Майка Річардс тут, до речі, зібраний з Марсело, обійшов. Опенда. Опенда із золотими фінесами. Якісний склад. Та чи може бути інакше в Rivals? Ну, може, якщо ти щось чудиш і в тебе Трубін страйкер. Хе. Поїхали! Не панікуй, снікерсуй. Пен, пен, пенальті! Трубін заробляє пенальті, буде й сам бити! Тихо! Анатолій Трубін, де ти? О, в Куртуа краще пенальті, ніж в ТРУБІНА. А чого це? Удар! Гол! Як не гол? Та ж я зробив те, що роблю завжди, що це за удар? А чого він так пробив, Анатолій? Добре, Лео. Трубін дотичок, диви, як дав. А, Трубін таке дає в дотик, ніби в нього playstyle на тікі-таку є. На фланг. Nice, дивись, що дав! Що, пряма подача може на ТРУБІНА, га? Такого. Опа. Ай-яй-яй. Трубін! Бляха! Який момент! Анатолій Трубін повз ворота. Nice, Трубін, комбінуємо. Месі один нуль. один нуль Анатолій Трубін, можна сказати, долучився до цієї атаки. Так, він там віддав дотичок нормально. Лео, треба вирішувати. Рашфорд не пробачить. До речі, я тут міг знайти зараз пас на ТРУБІНА, мені здається. Суперник награвся. Давайте ще одну! Давайте ще одну! Ну і давайте останній матч на сьогодні. Я дуже сумніваюся, що він має пройти настільки ж легко, як попередній. Так не буває часто в Rivals, га? Отака тут команда Чуамені, Камавінга, Санчес. Ніфіга собі Атенея дала. Ну і золоті фінеси. А. Трубін! Ні.
Та йо, Куртуа, слухай, ти зараз підеш з тих воріт, Трубін стане у мене в ворота, щоб ти знав. Ні, ще й таке зайшло, я в шоці. Наскільки легко в попередньому матчі грав в атаці, настільки зараз дістав по сраці в захисті. М-м-м. Мессі. Трубін. Трубін! Є сюди той гол престижу Анатолій Трубін! три один! Come on! Ух ти. Ух ти! Супер! два три ми повернулися. Естивау! Трубін віддав, відкрився. Дотичок, давай, давай, давай! Прокинь! Ну, корпус, бляха, не встиг поставити, не встиг відштовхнути, наздоганяли мене. Та задовбаєш, а ти не є, серйозно. Цей матч я вже не витягну. Ну що, трішечки пофанилися, записали гол у статистику, бо, на відміну від тих кубкових матчів, Rivals все рахує. І тепер Трубін буде з одним забитим голом, точно так, як в нього є в кар'єрі. Ну а як він стоятиме у воротах, думаю, це питання ми ще будемо досліджувати. Тільки треба буде якось залінкувати його і, звісно ж, бажано на повну хімію. Сподіваюся, сьогоднішнє нетипове відео вам сподобалося. Почуємось, побачимось, бережіть себе.